Вітаю. Наближається рокове 24 лютого. І атмосфера дійсно така гнітюча в просторі. Вона тисне дуже. І зараз ми подивимось взагалі, що принесе 24 лютого для України. Це другий рік війни. Колода називається Містерія Авалона. Дуже близька для тих, хто знає легенди Британії. Це там хроніки короля Артура, Мерлін, Моргана. Отже, 24 лютого. Що несе 24 лютого для України вже зараз? Чи є загроза? Ми бачимо конфлікт. Ми бачимо тут битву двох королів. Артура і його ворога. Можливо, повторний напад. Можливий повторний напад, і він, ймовірність висока, але і ймовірність того, що він буде відбитий, також висока, тому що сам король Артур із Екскалібуром повстав. Тобто протистояння досить таке потужне. Атмосфера дуже нагнітається, і ми бачимо, що дуже багато проливається крові. Це, в принципі, благородний рицар, але атмосфера війни, вона скрізь пронизує простір, вона пронизує кожного українця, вона пронизує міста, села, скрізь. І, на жаль, є втрати із нашої сторони. Їх дуже багато, але є втрати і ворога. Тобто лється дуже багато крові. Ми бачимо карти мечів, які говорять однозначно про бої. Отже, 24 лютого досить таки агресивний день. Принаймні, ймовірність його досить висока. Карта в теперішньому. Потрібно шукати розради і вчитися. Нам треба шукати також духовності і просити допомоги у вищих сил. Карта відлюдник.
Але тут той відлюдник, що безпосередньо молився та підтримував короля Артура. І так і зараз кожен з нас має ментально в молитвах, якщо ви християнин, або в призивах звертатися до вищих сил про підтримку. Це має значення. І туз пентаклів – це фундамент, ми бачимо, це битва за землі, за території і навіть фінанси. Можливо, навіть той варіант, що ті, хто мають фінанси, і затягують війну, тому що ця карта знаходиться у фундаменті, але і в зоні таких, знаєте, несвідомого, того, чого невідомо звичайним людям. І ресурси. Да? Ми бачимо тут ресурси. Це ось потужні ресурси Камелоту. Потужні ресурси України, як би там не говорили. Ось четвірка мечів, ми бачимо фортецю, такі, начебто, укріплення, да? Це карта минулого. І ось це укріплення хочуть перетнути. Зверніть увагу, що його перетинають орли. Отже, це атака з неба, але це карта минулого, тобто до 24-го, получається, будуть атаки із неба, але можливий пролив оцих укріплень. Тому що отут ми бачимо безпосередній бій. І близьке майбутнє ми бачимо, що рицарі зібралися за столом, правда, тут він не круглий, це карта справедливість, і обговорюють важливі теми. Отже, це обговорення, це планування, і взагалі, можливо, це побудова самої оборони або побудова самого нападу, як варіант. Наші дії. Карта підвішений. Не хочеться говорити, що український народ стане, що ми станемо жертвою, ми будемо принесені на поталу. Але дійсно на 24 число, ну, тут видно кров. Як би там не хотілося.
Що були жертви, вони будуть. Але не впадаємо в паніку, тому що ми формуємо майбутнє. Я ще раз про це наголошую. Далі. Чи є якась підтримка? От знову ж ми бачимо, ну він спить, нема підтримки. Знову ми самі, от у прямому бою, там де король, два королі б'ються, а ми самі, нема підтримки. І тут в 24-му ми знову самі. Ну, українці знову самі. Самі собі зі своїми проблемами. Але тут ще досить цікаво, це карта оточуючого середовища, він спить, він зморений рицар. Але він бачить Грааль, духовне насліддя. І колись ще там на початку розвитку нашого каналу у нас було відео, і, як вважають деякі езотерики також, що у нас на нашій території є так званий духовний Грааль, і от якось воно приплітається, що цей духовний Грааль може відкритися, що його можна торкнутися. Треба готуватися однозначно до оборони, до всіх дій. І тут карта Король мечів, ми бачимо дуже потужного воїна. Дійсно, відбувається підготовка. Якщо буде напад, про нього буде відомо. І я думаю, що буде достойна відсіч. Так. І кінцевий результат. І кінцевий результат. 24 лютого. Наразі випала смерть. І тут якраз от не про трансформацію. Тут якраз не про трансформацію, а дійсно про те, що може пролитися дуже багато крові. І ми бачимо, що в розкладі присутні високі аркани, які, в принципі, говорять про певну таку, знаєте, я б сказав, незворотність. Але ось оцей ряд, він ще не сформований. Ми не принесені в жертву. Смерть ще не відбулася. Треба зараз, отут, в теперішньому формувати нашу долю. Тому єднаємося і захищаємо свої поля, ментальні, ефірні, астральні. І головне не нагнітати, не впадати в страх, у відчай. І Бігти кудись, творити казна що. Ні. Тільки свідомий розум, тому що ми творці. Ми здатні на багато що, кожен з нас. Зараз знову період, такий, знаєте, коли всі повинні бути як одна родина. Тоді можливо встояти і є високий шанс змінити таки хід подій.